Ще хотів вам показати один трактор. Ну, як показати, ви все бачили. Дивіться, ДТЗ-шка з мотором один і дев'ять, триста дев'яностим мотором, які тридцятка там іде вже. Вода п'ятдесят три п'ятдесят чотири в наявності. Вони теж зараз були там, воно вісім триста п'ятдесят, то була не супер адекватна на них ціна. Зараз ціна, виходить, на них вісім сто. З доставкою, з документами, все повністю під ключ. І то реально крутий трактор. Ну, ДТЗ-шка, то е, насправді, так якщо по-чесному, то мій улюблений трактор, бо я на всіх тракторах, які існують, я їздив не раз. На, на деяких навіть спробував там трошки там щось ми робили випробування. Все одно я всі трактора бачив ізнутрі, як там коробка, шестерня, там туди, сюди, всі ці нюанси. Розумієте? І от чесно, мені більше за все подобається ДТЗ-шка. Чим подобається мені більше за все, а, коли обираєте там, там таких же дорогих тракторів, Донфенг, там Фотон, ДТЗ, там по якості плюс-мінус, ну плюс-мінус, да? Воно все однаково, бо воно все йде таке, ну, більш дорожче, і воно йде по якості круте. Вот, але е, коробка як ходить в ДТЗ-шці, от е, коробка передач, реверс, вон тут з лівої сторони, воно настільки зручно зроблено, настільки класно, що взагалі управляється, як, знаєте, як в машині себе відчуваєш, як там на якомусь дорогому е, машині, як переключає коробка. Дуже м'ягенько, взагалі без усилій, так чпік вперед, чпік назад. О, то супер класний трактор за свої гроші. Там понятно, що і ходова, і все тут по вищому рівню все зроблено. От. І що перевага, що там, наприклад, Донфенг той же, там він буде стоїти за вісім, але там мотор іде один і чотири, триста вісімдесят п'ять, тут триста дев'яносто. Він все одно має більший об'єм. Понятно, що тут там не тридцять п'ять тих сил, але все одно він має трошки більше об'єм, він трохи буде краще тягнути. От, тому, друзі, суперський трактор, крутий, реально, по хорошій ціні зараз. Їх не дуже, не дуже багато, вони швидко закінчуються, їх там по місяцю, по півтора нема. Тому, хто хотів, номер телефона внизу, привеземо в лучшому віді, безкоштовно прямо додому. Привеземо, розрахуєтесь на місці, все як положено, без предоплат, без нічого. Дзвоніть.